Магія Реалу продовжується. Вони обіграли Сіті, досягли півфіналу Ліги Чемпіонів. Але чи це була геніальність від АНЧЕЛОТТІ, чи все ж допомогли їм обставини? Давайте розберемося. Почнемо, як Сіті грав з м'ячем. Коли Сіті контролював гру в глибині поля, вони використовували більш традиційну задню четвірку. Аканджі продовжував тиснути в центр поля, а Едерсон був четвертим захисником. Або ж Аканджі все ж залишався на своїй стандартній позиції. На цих етапах Родріго підтримував пресинг, і це змінювало пресинг Реалу до чотири три три, бо Вальверде часто залишався позаду. Це було дуже результативно з боку Мадрида, особливо коли вони зупинили Сіті в грі назад. В першу чергу через форварда, який прагнув прикрити Родрі як найглибшу людину, в той час як інший форвард прагнув підловити центрального захисника на помилці, і це ускладнювало пошук вільного гравця для Сіті. Але залучення чисельної кількості гравців на лівий бік також зробило Мадрид вразливим в таких ситуаціях, коли Сіті все ж зміг вийти у вільну зону і прорвати цей пресинг. Тоді, коли вони почали працювати з м'ячем навколо Гвардіоли, що викидувало Вальверде з позиції півзахисника. Родріго, Беллінгем та Вінісіус часто були високо, і місцями Сіті користувався перевагою три в два в центрі поля, зокрема тоді, коли Родрі отримав м'яч, дозволяючи тим самим Сіті просуватися по полю майже без затримок. У контрольованих фазах гри Сіті використовував звичайну схему в три захисники з метою перевантаження Реалу в захисній лінії. АНЧЕЛОТТІ часто не отримує визнання за свої тактичні рішення, але ми побачили, як його захисна форма змінилася з чотири три три на чотири два чотири з передньою четвіркою, яка працювала дуже вузько, що давало їм чисельні переваги. Вузькі проміжки між передньою четвіркою унеможливлювали гру через центральні зони, і це погіршувалось моментом, коли Вінісіус і Беллінгем могли використовувати свої тіньові позиції біля головного центрального дуету, який був ключовим для початку гри Сіті. Розташування форвардів дозволило Камавінзі і Кросу стежити за ними особисто, коли це було потрібно. Де Брюйне справа хотів відходити широко, щоб вибратися з пресингу, але, як я вже згадував, Крос має більше свободи, щоб слідувати за ним на фланг, що забирало в Де Брюйне час і простір. Пеп покладав на Аканджі велику відповідальність в атаці, але це потребувало від нього відірватися від Вінісіуса і включитися в атаку. І це б створило дилему для Кроса, бо якби він переслідував Аканджі, Де Брюйне мав би простір справа. Аканджі – центральний захисник, проте ми бачили багато випадків, коли він отримав простір, але він не був готовий атакувати ворота Реала, що дозволяло Реалу повернутися в оборону вчасно. Коли він був напроти воріт, він був небезпечним, і могла бути гонка між Де Брюйне і Кросом, а Фоден витягував Менді, що означало, що є шанс для Аканджі шукати Де Брюйне в напівпросторі, за яким слідував Крос. І Сіті цим самим потрапляв в загрозливі ситуації, але вони не могли реалізувати їх. Бернардо Сілва шукав варіанти забігу за спиною Вальверде. Якщо Камавінга стояв зі своїм гравцем, Гріліш грав один в один. В першому таймі Сіті весь час його шукав, кожен раз. І це давало Сіті перевагу, залишаючи Гріліша один в один проти Карвахаля, тому що Гріліш добре просуває м'яч вперед. Часто він пробував, але не міг зробити хорошу подачу на задню штангу для Холланда.
Ці ізоляції один на один відбувались досить часто, але забіги Родрі і Вінісіуса на свою частину поля змушували Сіті змінити Гріліша на Доку, бо один на один – це його фішка, і зразу ж таки Карвахаль отримав попередження. Коли Карвахаль отримав попередження, тоді Вальверде почав частіше зміщатися в глибину, але це не завжди вдавалось, і загроза від Доку розривала ще більші прогалини і можливості для Сіті, щоб розташувати своїх гравців у вигідних позиціях. А також вища майстерність в грі один в один давала змогу знищувати Реал в захисті. Це навіть змусило іменно Сіті виглядати небезпечнішими за Реал під час переходів з оборони в атаку, оскільки Сіті зробив свою оборону надзвичайно високо, щоб зменшити проміжок між їхнім захистом і середньою лінією, це середньою лінією і нападом. Це заготовлялось для швидкої протидії контратак Реалу. Одна проблема: загроза від Реал Мадриду під час переходів була настільки великою, що щоразу, коли вони приймали м'яч, хтось із цих трьох захисників не витримував лінію, і це створювало величезні розриви між обороною та півзахистом. Таким чином, у Реала все ж була можливість забити, бо темп все ще був на їхню користь. Також вони чекали ігроків Сіті, які помиляться між захистом та півзахистом, щоб потім шукати того, хто міг забігти під передачу. План Мадрида полягав в тому, щоб вони не тримали багато м'яча, але що вони робили, коли володіли ним? Знову, мета Реала була в тому, щоб розкрити високу лінію Сіті, що можна було зробити, граючи довгими передачами, оскільки і Беллінгем, і Вальверде достатньо фізично сильні, щоб якщо навіть не виграти м'яч, то принаймні створити ігрокам Сіті проблеми та спробувати виграти м'яч в іншій ситуації. Але у відкритій грі центральні захисники переходили обидві сторони від воротаря. Сіті намагався змусити Реал грати по одній стороні поля, і це викликало небезпечну позицію Холланда проти одного Начо. З урахуванням того, що Де Брюйне і Бернардо Сілва підтримали пресинг, Реал виходив через Рюдігера, проте Гріліш часто займав цю позицію і готовий був прикрити як Рюдігера, так, так і Карвахаля від Луніна. Однак Гріліш не завжди міг відірватися вчасно від Рюдігера, і в такому випадку відповідальність лягала на Гвардіолу. Це забезпечило серйозну небезпеку для Сіті, оскільки Реал ефективно діяв, що давало їм перевагу у кількості. Наявність багатьох швидких гравців, готових отримувати м'яч, створювала проблеми для оборони Сіті, і це призвело до голу Реалу. Гвардіола, пресингуючи Карвахаля, залишив Діасу прикривати Беллінгема і Вінісіуса, які, як і завжди, робили забіги, а Вальверде відтягнув на себе Діаса, відкриваючи простір для Беллінгема. Врешті Вальверде зумів заблокувати Діаса, дозволивши Родріго добити з дальньої штанги. Досвід Ліги чемпіонів Мадриду дозволив зберігати спокій під тиском, в грі та під час пенальті. І цей спокій перейшов і на Луніна, який бездоганно відіграв цей матч і є безперечно його героєм. Сіті зробив все можливе для своєї перемоги, але, на жаль, кров Ліги чемпіонів все ж тече у мадридців, а Холланд провів знову матч, який показав нам, що рівень Месі і Роналду все ж був космічний. На цьому все. Дякую за перегляд, всім пока-пока.